Пакетики, пакетики. І сьогодні ми будемо грати в хоррор шаурму не в повному составі, да, як казала Аня. Но, но, но. Зі мною сьогодні Катеринка і ем, май, Анна Мороженка. Ми граємо в якусь хоррор шаурмешню. Ого, ого, яка графіка. Добрий день.
Дивіться, яка тут графіка, дівчатки.
Я думала, набагато гірше буде.
Е, дуже класно, пішли туди.
Туда? Ну окей.
Пішли.
Тільки, Аня, ти щось у мене левітіруєш чуть-чуть.
Оглядаємо.
Чуєте, а дівчат, ви в мене не ходите, ви в мене тако лі- левітіруєте.
У мене теж, знаєте.
У мене теж. О, дивіться, дівки, я можу відкрити. Ні, не можу.
Я теж не можу, знаєте.
Знову ж таки, сорі за те, що російською тут все написано, тому що, ну, мені тут трошки легше, так я хоч і розумію.
Так чуєте, а стоп. Що нам делать?
Я не знаю.
Це по, ем, я якось з подругою грала, е, тут просто робити шаурму, я так поняла.
Ну там. Е, м, нам, нам.
Да, ну,
О, чуєте, я нашла холодильник.
ну це хорор.
Да, це хоррор. Я не можу відкрити холодильник.
Може, до нас має прийти якийсь посетитель?
Я теж.
Я вз- О, дивіться, тут є лаваш. Take лаваш. Так, so дивіться, у нас тут є склад, і тут, типу, є латук. Мо- Давай. А чого я нічого не можу брі- брати? Що произошло? Що, що? О, я телефон взяла.
А може я просто.
Я.
Е, о, вот, подождіть, нас можна буде брати, коли закінчиться оце все.
Хей, хей, хей. Да. Е, Хана стайл.
Честно говоря, я видела, что вы хотели работать здесь. Наши предыдущие сотрудники уехали. Мы просили начать э, вас э, на всякий случай. Вы знаете, ага, ага. Я читати не буду.
Бла-бла-бла. Зроби лаваш і пок...
Е...
Візьми лаваш, берем лаваш. Подивіться, Ань, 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 це твої нові волоси. Ну стой, стой, стой.
Воно левітірує, воно літає.
She was a fairy.
Де?
Ще я, я, she was a
Де
І вас
fairy.
Аня?
Аня, це твої волоси, а ну стой, стой. Красотка, правда? Подиви. <laughs> А Катя, ну стій, я тобі теж волоси хочу сделать. Посмотри, пос- подожди, подожди. Ой, ну какая красота. Только шапка мешает чуть-чуть. Так, що взяти? See the order, взяти chicken і латук. Берем chicken. Ось, це кусок чікена. Фу, подивіться, що це таке.
А де латук? Що таке латук?
А, треба ось ось латук, ось сюди, ось цього от латук.
А я не можу нічого нажимати.
Чого? І скласти шаверма. У нас получилась шаурма. Давайте несіть шаурму на вулицю. Хай монстр скушає.
А, це ми, ми просто повітрю готуємо, ага.
Ага. Як весело. Так, у нас тут є холодильник, і тут лежить воно якесь пиво, блоки пива.
Капуста.
Ага.
А, нам треба зробити шаверму і взяти блоксиколу. Ось в холодильнику блоксикола. Ось, як я думала, це ж е, пиво. Ну ладно, жалко.
Я нічого не можу брати.
Я взяла блоксиколу. Е, а чого?
Реально? А
Як?
А я не знаю, в мене просто я нажимаю кнопочку, воно не нажимає.
М.
Ні, я можу.
Я тоже.
Ну ладно, я буду просто стоять, если что.
А там interact, там збоку має бути.
Ні, Ань, ти будеш нами командувати. Що надо нам делать? Вот.
Аня, ін- interact там має бути збоку. Так, с- ну-ка, можна? Я катаю шаверму. У мене шаверма получилась, дивіться. Це якщо що, вже готова шаверма буде. Давайте зробимо заготовки шаверми. О, Аня бере, Аня бере, давай, неси. Реально левітірує. Давайте будемо. р-
Кроме того, у нас э, э, некоторые проблемы с, э, з електрикою. Э,
<laughs> Давай, э, Катя, ты наш reading book.
хорошо.
Давай, reading.
Короче, э, доброго вам дня, э, удачи там, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Спасибо.
Бла-бла-бла. Ой, Аня
Дивіться, яка в мене шаурма
О, Аня
прийшла.
ідеальна.
прийшла, Аня прийшла, Аня, подиви твій двойник. Що вона хоче? Вона хоче шаурму і три блоксиколи. Я й даю блоксиколи, тримай.
Я даю шаурму сейчас.
Давай.
На, братишка. <laughs>
Блоксикола.
Шаурма і бокси кола.
Я в неї шо...
Все.
Девочки, я в неї шаурмой кинула.
Нормально.
Сойдет.
Ти в себе, ти в себе шаурмою кинула.
О, я прийшла, старий скін.
О!
Старий скін мій. Так, що вона хоче?
А, кстати,
Шаверму і блоксиколу. Давайте готовить.
можна, можна я шаверму? Можна, можна, можна?
Давай, готуй, готуй. Так ось в Ані вже є готово. Все, Аня дала і блоксиколу. Чи не дала? Що произошло? Чого вона левітувала?
Я не дала блоксиколу, я дала тільки шаверму.
Ну, так а чого вона не записала, що це шаверма?
Ну так, бо ще блок, блоксиколу надо дати.
Ні, не заши... не... Тільки chicken треба без латука. Тільки chicken клади і заворачуй.
А,
Шаверма, chicken і латук. Давайте крутим chicken і латук. Я кладу латук, а ви кладете chicken. Все поровну.
А тут якась дівка прийшла.
я кручу, я кручу, люди, я кручу.
Де, крути.
Води. А, я поняла, чому, чому у нас минулий заказ він не робив, тому що в нас там тільки куриця, а я додала курицю салат.
Чому ти? Да. Ну так.
Так я її віддала нормально, без е, салату.
А, ну тоді.
Да, я... не я, ти віддала, ти. Ой, света отрубили.
Ой.
Пішліть електрику чинити. Я думаю, що воно там от в тій темній дверці. От того от.
Ага, я зараз на нас якась херня випаде.
Да.
Аня, ти вгадала.
Та блін, а що за двері? Оно, оно, дивіться, блок.
Аня, иди ты давай, а?
А пішліть в туалет, я хочу попісять.
<laughs> Пошли. Мне сейчас тоже писать.
А я не можу зайти.
Девочки, якщо мене зараз е, током е, чуть-чуть того, то я
О, світло увімкнули. Все, залишаємо Катю там, заходимо.
Господи, Катя, яка разница? Шибане тебе током там чи ні?
А! Ёпти. <laughs> Мама. Тут стояла чебупіля.
Тут якийсь, чуєте, білий силует якийсь був.
She so, е, чуєте, she was a fairy. Yeah, when a fairy, I'm a very high.
А, в- а не, а не обожрется?
Що ти...
Ні.
Так, я зробила е, о, просто з латуком і чікеном, а вам треба з чікеном, просто з чікеном. <laughs> Моя лаваш.
Е, Аня робить з чікеном, і я роблю з чікеном.
Так я... з- А що вона, три шаурми? А, понятно. Я блоксиколу тогда беру. Тримайте.
Не, ну чесно, легко готується все.
Блін, е, чуєте, той, той мужик такий був красивий.
Да, чуть-чуть. Love, love, one love.
Когда свадьба?
Я ж кажу, що на фейрі. Давайте поженимо на следующий раз Аню з цим мужиком. Аня, а яка в тебе кличка?
У мене? Я не знаю.
Чуєте, хто тут ззаді йде?
Анчоус я вообще-то. Де?
Хто тут ззаді йде?
А я не бачу, я сліпа. <gasps> Реально, подивіться, хто тут ззаді йде. Привіт!
Ага.
А чого він на нас дивиться?
Аня, давай ти будеш алкашом.
Я? Окей, добре. Я вам алкаш.
А я буду ібрігашкою.
Що ти хочеш шаурму салат, шаурму салат.
Чула? Я ібрігашка, а Аня алкаш.
Хорошо. І бригашка, давай ш- шаверму. Крутим шаверму.
Давайте, я кручу ще одну шаверму.
Та йо-майо.
Лови.
Що такое, Катя?
Ну що, я хотіла.
Ну, іди, закру...
Мяу, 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 мяу.
іди закрути, я подам.
Давайте швидше.
Давай, крути. Я подивлюся, поки чи там ніхто не йде.
Ніхто не йде, не переживай.
Я надіюсь, зараз не буде якоїсь такої фігні, що якесь щось випряме.
Я теж так надіюсь.
Не з- Чуєте,
Ой,
Дівчатка, знаєте,
треба
sorry.
не знаєте, що?
світло, е, ой, кажу, е, звук включити.
Да.
Хто це?
Ну це мужик, в нього перекосило лице, що ви хочете?
Добрий день. Тримай. А чого він нічого не хоче? Йди звідси. А, все, не перекусило. Що ти на мене дивишся? До побачення.
Диві... А, він перевіряє обстановочку. Знаєте, що в мене зараз лежить на столі?
Да. Що?
Що?
Е, свічка, в яку воткнуто стержень.
Йо.
Він щось.
А.
А, він щось дуже много хоче, якщо чесно.
Тоже блоксі кола.
На.
Я даю ще одну блоксі колу. Де ця блоксі кола? Де ви взяли? Де ви знайшли цю блоксі колу?
Ось.
Так блоксиколу вже не надо.
А.
Все, блоксикола, я повинімала чуть-чуть. <laughs> Чуть-чуть. Буде ще одну?
А.
А, йому треба тільки з чикеном, я йому обичну дала, блін. Фігня, тільки продукти перетратила. Тут треба продукти, якщо що, ще поповняти.
<laughs> Фигня така продукты перетратила. Аня, надо буде потом, знаешь, ремикс сделать. Фигня такого продукты потратила. И
Да-да-да.
Да-да-да-да-да.
там типа фигня така.
Чуєте, можна буде зробити це як це шортс.
Да-да-да, yes.
Ого.
Подписчики шортс надо сделать такий.
Потім поймеш.
Edit. Yes.
Типа, типа,
Давайте ще э, сделаем TikTok аккаунт. А, блин, я ему случайно латук цей э, загорнув.
Давай.
девочки, продукти перетравлюємо.
Чуєте? Чуєте, давайте.
Та ладно, у нас ще є.
Давайте, у нас Каті буде аккаунт на Ютубі, а в Ані на Тіктокі. Ну, я теж на Тікток що-то буду виставляти, якщо получится.
А, е, чуєте, я можу, в мене є ненужний аккаунт, я собі зроблю це наш общий буде аккаунт, тільки там треба якось е, доступ додати, щоб ще Аня могла викладати відео, бо в Каті нема. Типу.
Ой, світло отрубили.
Ой, ладно, подумаєш, пішли знов чинити світ.
Ну, пішли. Я надіюсь, то чебупелі не...
Може, як, е, як зробити аккаунт чи додати доступ Ані, допустим, аккаунт?
Чуєте, двері за собою треба закривати. Та йоп, не знаю. Чо двері не відкриваються?
Ну, Ой, дівочки, воно таке гарне.
Ю!
Де? А я сліпа. Добрий день. Оп, ти! Обосралась.
Що це було?
А, ми здохли, чуєте, ми здохли, все вже. Ми здохли, да? Да, ми здохли, все.
Да.
Нажимаємо вернуться в лобі, а як назвати?
Да. Back to lobby. Ми здохли. Ну, ну кайф, ні, ну чесно.
Коротше, всім хай, і це Катя. Я прийшла вам сказати дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися і всім па-па!